Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі України імені мене. Я хочу вам розповісти історію про те, як я голосував за Зеленського і що це взагалі за людина. І чому так? Дивіться, я ніколи не був прихильником 95-го кварталу, ніколи не був прихильником самого Володимира Зеленського. Хоча іноді дивився, наприклад, передачу «Розсміши коміка». Вона мені подобалась. Коли я жив із своєю першою дружиною, вона була тупа, і з нею я трошки дивився 95-й квартал. І я просто не розумів, з чого вона регоче. Зараз вона активно підтримує ЗСУ, донатить, хоча сама воювати, звісно, не йде. Вона сере, страшно. Але вона дуже любить Володимира Зеленського. Знаєте, який є мем? Зеленочка, зелена, дуже люблю Володимира Зеленського, дуже він у нас потужний, дуже гарний президент. Оце вона така людина. І це, ви знаєте, це не мем, це реально є такі люди. Особливо такі люди, дуже багато вони їх повилазило після того, як Зеленський поговорив з Трампом в Білому домі, в овальному кабінеті чи де там. І такі люди повилазили. Які повилазили люди? Люди повилазили ті, повірили Зеленському, знов його полюбили. Ті, в кого чоловіки в ТЦК, ті, в кого самі чоловіки ТЦК, жінки, в кого чоловіки в ТЦК, жінки, в кого чоловіки ментами працюють, самі менти, мусора, тобто. Або і також дуже багато людей, які за кордоном. Вони знову повірили в Україну, знову повірили в Зеленського, тому що він не прогнувся. Це, звісно, все була постанова від першого слова до останнього. Але людям дурним це навіть пояснювати тупо, тому що це люди дурні. І слава Богу, що так. Тому що якби всі були такі розумні, як я, <laughs> ваш потужний блогер, то жити було б просто нецікаво. Світ би був занадто нудний, занадто зрозумілий. А так, от я це все так бачу, як людина начитана, як людина з вищою освітою, я це все бачу так, що чорне і біле є завжди. Дурні і розумні є завжди. Це так завжди було, є і буде. В цьому сенс існування. Ну, взагалі, не лише сенс, а просто сенс цієї гри, що скрізь є різні актори, тобто різні персонажі, є дурні, розумні, сильні і слабі, чорні, білі, різні. В цьому сенс, розумієте? Саме про Володимира Зеленського. В 19-му році, і 18-му, в 19-му я дуже за нього агітував. <laughs> Трясця матері. Я людина, яка скакала на двох майданах. Потім про це жалів. І каявся, і записував про це відосики.
Я людина, яка агітувала за Зеленського, потім каявся і записував про це відосики. Я людина, яка агітувала за Дію. Потім каявся, тепер зараз продаю шаблони по виходу з Дії. <laughs> Я це все робив, от, як це кажуть, є таке красиве слово руське, по наїтію. Якось так, ну, по тупості, от просто по дурості, що ли. Бо легше всього бути з толпою. Легше всього, я вчився на психолога, але коли на емоціях, то навіть психолога, я не був не краснодипломщиком, але в принципі вчився, читав в бібліотеках, сидів, вчився, навчався, мені це подобалось. Але коли людина на емоціях щось робить, коли маса людей щось робить на емоціях, як от Майдан, початок АТО, вибори Зеленського, стадіон Порошенко-Зеленський, пам'ятаєте, туди люди білети купували. Тобто якийсь великий емоційний здвиг, великий емоційний потік. І я також, і не тільки я, от просто розумні люди, вони також лилися, вливалися в це говно. І люди це все, ну, за дурних я мовчу. Дурних і так багато, за дурних ви і так бачите, в кого є якась кебеть в голові. Да? Я зараз говорю за нас. Тому що я вважаю, судячи навіть по коментарях, слава Богу, що в мій цей канал приходять розумні, доволі таки розумні люди. І розумні, і більш розумні. Так що я дуже, дуже радий, що це все так. До речі, мені сьогодні приснився сон, мені приснився Бог. Ну, це прикинь, ну як не Бог, а от, якось так, що якийсь вищий голос опять зі мною говорить, каже, ти все робиш правильно, ти все йдеш правильно, ти все ведеш правильно, все ти робиш правильно. І я проснувся, кажу, дякую Боже. Не подумайте, що я дурний на голову, чи що, ну якось так, от, якось так це вийшло. Наче не дурний на голову. Хоча мені вигідно, коли мене вважають дурачком, це я дуже давно зрозумів. Це я ще з універа зрозумів. Коли людину вважають дурником, це набагато вигідніше. Тому що таку людину менш займають, менш чіпають. <laughs> Це дуже вигідна позиція. Так що, якщо ви мене вважаєте дурником, то я дуже радий навіть. Я дуже радий. Отже, я агітував за Зеленського, я агітував за Дію, це вже коли Зеленський став президентом. Але в 19-му році, в квітні, здається, чи в травні, я забув, коли Зеленський став президентом, я був дуже радий. І як і всі 73% українців, ну це вважається офіційна цифра, я, звісно, в неї не вірю, але цифра ця велика. Як не крути, ця цифра велика, процент, відсоток людей, які проголосували за Зеленського. Відсоток дуже великий, надзвичайно великий. Тому що всі мої знайомі, друзі, от кроме моїх батьків, так, все моє коло знайомих, друзів, товаришів, вони всі голосували за Зеленського. Хто не голосував, той підтримував Зеленського, так чи інакше. Але так чи інакше. Але за Зеленського була дуже велика маса людей. І от через рік почався коронавірус.
І коли все оце безпреділ оцей весь почався, пам'ятаєте, з масками, не з бусифікацією, з вакцинацією, з масками, з штрафами 17 тисяч, хто вийде з будинку. Ну, в общем, дурдом, дурдом повніший і беззаконня. І тоді я, коли це все починалось, я думав, що от Зеленський, я ж за нього голосував, він же ж не дурний. Він в піджаку, він розумний, він знімався в фільмах, він має свою продюсерську агенцію, він людина дуже заможня, багата і не дурна. Тому що я вважаю, якщо людина так себе змогла розкрутити, будучи просто клоуном і КВНщиком, то ця людина не дурна. І я думаю, Зеленський все це зупинить. Зеленський все зробить вірно, він все це на корню обрубає, оцю всю сатанинську срань з коронавірусну, і все стане добре. Як же я помилявся? <laughs> Зеленський пішов, зробив собі укольчик публічно, щоб його сфотографували. І тоді, нарешті, мені все дійшло. Мені дійшло, що знову я виявився в дураках. Мені знову дійшло, що знову мене обманули. І мені стало тоді дуже обідно, що знову, знову мене обманули. Було дуже обідно, я от прям дуже пам'ятаю. Але було це, знаєте, це як дуже повчальний ляпас. Коли тобі дають цей ляпас, і ти розумієш, що він отрезвляючий, да? Коли ти напився, і тобі пару отрезвляючих ударів лупанули, і ти приходиш до тями. Ну, у мене таке було, бо я колишній алкоголік, давно колись пив дуже сильно, і я це розумію. І коли тобі дають оцей ляпас, коли я побачив, як Зеленський вакцинується, мені все стало ясно. Стало дуже обідно, до сліз, але я все зрозумів. І я почав мої рожеві скельця, вони вже розбились абсолютно повністю. Хоч коли після Майдану вони були ще тріснуті дуже сильно, але я ходив в рожевих скельцях і з тріснутими стеклами. А коли Зеленський себе кольнув, і коли все це далі продовжувалося, цей весь безпреділ коронавірусний, я все зрозумів. І я тоді зрозумів, що я протупив, що я за Дію. Я тоді ще не розумів, що таке Дія, але зрозумів, що я не туди йду, тому що в мене тоді вже були підписники, і я вже тоді, це в 19-20 році, вже тоді агітував за Дію, що треба вступати, що це така креативна, дуже крута річ. І тоді я ще не розумів, наскільки це зло, але по цьому Зеленського вчинку з коронавірусом я зрозумів, що це щось не то, це йде не туди, абсолютно. Коли почалась війна, це абсолютно це вже понятно, я вже все розумів, що це все договорняк, я вже розумів, хто такий Зеленський. Але тоді я натрапив на відео Ігоря Беркута, який розповідав про те, що Зеленського вони... І він це відео записав в 16-му році, в 2016 році. Він казав, що президентом вони планують, вони, сіоністи, тобто люди, які керують цим всім. Це все вони показували в серіалі «Слуга народу». Якщо дивились, якщо ви пам'ятаєте цей серіал, там Зеленський, а над ним ще є от такі там чи олігархи, чи ті, хто управляє, ну, в общем, якась вища сила. Вища сила не божественна, не духовна, а вища сила з людей. Тобто люди з майже Неограниченою владою. Да? І це шумить, це в мене хліб печеться. Я зараз сижу вдома, <laughs> ховаюсь і печу сам собі хліб в хлібопечці. От, і цей Ігор Беркут, а він наставник, не наставник, а рупор був сіоністів, він розповідав, що вони планують поставити президентом або Єрусалимського льва Зеленського, вони його так називали, або Святослава Вакарчука. Він не єврей сам, але з прожидію. І в ітогі поставили вони Зеленського. Хоч там у Ігоря Беркута тоді було дві окремі передачі, він дуже багато тоді розповідав. Ще, до речі, він тоді розповідав про те, що Сирський буде у 2016 році, чи в 2017-му, що Сирський буде главкомом. Прикиньте. Всі тоді, от почитати, там, зайти коментарі, почитати, це просто ніхто не вірив, і всі тоді писали, ну що за клоун, ну що за дурачок, хто це все дивиться. Але потім люди все це згадали, звичайно, коли почалась війна, і це все дуже сильно шерилось, дуже сильно розліталось інтернетом, де й зараз це дуже сильно літає, коли показували, що дивіться, вам вже все прямим текстом все розповідали, все казали. Сирським стане головнокомандуючим, Зеленським стане президентом і так далі. І там вони розповідають про Україну, там також вони там розповідають про євреїв. І зараз давайте кусочками подивимося, що вони там де розповідали от про євреїв кусочками. Кусочками.
Богдана Хмельницкого да сотрется во имя, который убил порядка 300 тысяч евреев в погромах.
Богдан Хмельницкий, абсолютно, ну, явный сепаратюга, да? Ну, мы понимаем, он же в Россию тащил. Он в Переяславской Раде ввел нас вот в это кабальное российское рабство. Дорогие друзья, когда мы начнем сносить памятники Богдану Хмельницкому? Ну, по сути, это мы же преодолели, только что преодолели Переяславскую Раду. Давайте начинать с памятника. Почему не трогают Хмельницкого? Я никак не могу понять.
И мы понимаем, что то, что происходило тогда, и то, что происходит сейчас, сегодня, там, это Украина, Россия, там, это война, там, то, это все связано одно с другим. Здесь ничего нет просто так, вдруг что-то произошло. Это нужно помнить об этом и знать. И, конечно, мы очень болеем за тех людей там сегодня в Украине, которые там погибают, и очень жалко всех людей этих, это действительно сердце болит. Но нужно помнить, что украинский народ, это в большинство своем, это был очень антисемитский народ, который нас преследовал, уничтожал. Одним из самых больших уничтожений еврейского народа это было через украинцев. Это когда было во времена Богдана Хмельницкого, примерно 400 лет тому назад, 450 плюс-минус лет тому назад, когда они вырезали Примерно 300, есть разные мнения, от 300 до 500 тысяч евреев в Украине. То есть Богдан Хмельницкий, украинцы вырезали треть нашего народа. Это нужно помнить, знать об этом.
У нас есть великий брат, там, украинский народ. Резали нас день и ночь, никогда не прекращали. Нету ни одного сантиметра. Есть один выродок, он говорит, что это наши братья. Но это его братья, Богдан Хмельницкий. Они мне не братья никакие. Они мне безразличны абсолютно. Единственное, что я надеюсь, что придет день, когда мы увидим, как Бог будет мстить за всю нашу пролитую кровь, потому что это обещано. Нет ни одного сантиметра земли Украины без еврейской крови. Что делали эти казаки? Такого, как там, не было, по-моему, вообще нигде. Особенно Хмельницкий. Все, что делали немцы, это самое гуманное, что может быть по сравнению с Хмельницким.
Более того, был такой человек, его звали Любавический Ребе, да, но это основатель секты Хабад. Я очень много читал о нем, материалов различных. Так вот, он говорил следующее, что вся территория СССР, бывшая постсоветская, да, будет подвергнута тотальному разгрому, геноциду, доведена до нищеты, до разрухи, ну, в общем, до впадения в каменный век. Но затем, говорит, мы простим. Мы простим татар, русских.
А что значит простим? Это за Хазар?
Ну, да, что мы как бы простим и дальше как бы это вот. А вот накажем и простим. Кроме, говорит, украинцев и Украины. Этих, говорит, мы не простим никогда. Ни за Богдана Хмельницкого, ни за, ну, за все, за погромы, за Петлюру, за Махно. Никогда в жизни.
Ее герои — это Петлюра, убивший 200 тысяч евреев, это Шухевич, это эсэсовец, это Бандера, это Стецько, который говорил, что всех евреев нужно уничтожить, Ярослав Стецько, это Хмельницкий, убивший 300 тысяч евреев.
Я тоже голосовала.
Каждый год в Киеве шел парад СС-дивизии Галичина, и наш МИД протестовал против этого. Это мрази. Это неонацистский режим де юре.
Я вас попрошу высказываться немного более корректно.
Я говорю так, у меня убита половина семьи бендеровцами и петлюровцами в петлюровском погроме. Это герои Украины, им ставят памятники, улицы называют их.
Да, вы помнили, что Бандеру зовут через букву А.
И это не российская пропаганда, а это слова израильского МИДа. Мы много раз говорили, наш посол в Киеве говорил, Бандера не герой, а преступник. В Яд Вашеме, можете посмотреть, написано, нацистский коллаборационист и преступник. Украине нужно раскаять.
Наш посол говорил, что там фашистский режим.
Да, в Ютьюбе введите «Бандера фашист».
Но мы не о прошлом говорим, мы говорим о настоящем.
Я сейчас не оправдываю войну. Я против войны. Я против страдания мирных жизней.
Но не надо убийц моего народа и моей семьи героизировать.
Я абсолютно не хочу нікого звинувачувати, я абсолютно нікого не хочу критикувати. Я просто кажу свою думку. Ця думка серед розумних людей, вона популярна, в принципі, вона користується попитом. Є, звичайно, дурні люди, які просто вважають, що от просто, просто Росія ворог і просто Росія напала на Україну. Просто. В таких людей все просто, тому що в дурних людей все дуже просто. Чорне і біле, все. У дурних людей нема відтінків. В дурних людей все просто. <laughs> На то вони й дурні люди. І слава Богу, що вони є, в принципі. Так трохи цікавіше, так страшніше, болючіше, але цікавіше. І моя думка, що Зеленського просто поставили, він отак просто як дядя на вірьовочках. Я спеціально, до речі, одів зелений колір, чисто під, <laughs> ви розумієте, під тему нашої теми, зеленої. І ним просто керують. Це видно. Це видно дуже неозброєним оком. Це видно тим, у кого є розум в голові, а не телемарафон. Це дуже видно. Також видно, що роблять з Україною. Мені дивно з тих людей, які вірять, що Крим вернеться в Україну. Вірять в те, що Донбас і Луганськ вернеться в Україну. Як вони можуть вернутися, навіть якщо ті люди не хочуть? Ну, люди, то бажання людей завжди учитувалось на останніх місцях, але от просто дивлячись на все тверезим поглядом, аналізуючи це все, як це там все ведуться бойові дії, як всі забираються території, то видно, що нічого хорошого там не видно, нічого не зміниться вже абсолютно. Тимчасові території, вони не тимчасові окуповані території. Ну, таке життя, що ви зробите? Таке життя. Життя бентежне. І Зеленського поставили свої євреї, поставили для того, щоб забрати частину України, щоб абсолютно, максимально її винищити і ліквідувати, і вичистити. Хтось втіче, багатьох уб'ють, багато втічуть з України, але треба цю землю їм вичистити для того, щоб тут зробити землю Небесного Єрусалиму, землю Новий Ізраїль 2.0. Звісно, багато євреїв мені не вірять, багато євреїв мені пишуть, що ти таке кажеш, тому що в нас в Ізраїлі дуже все добре, але почекайте, подивіться все, я розумію. Я вас не критикую, ні євреїв, нікого абсолютно. Просто аналізуючи, тверезо, аналізуючи це все.
Который вручается каждому кремлевцу. В зависимости, конечно, надписи иногда меняются, в зависимости от срока, когда он выпускался. Это последний знак, юбилейный, столетний, который имеет каждый кремлевец, в том числе и в вооруженных силах Украины. Я очень рад донести вашим зрителям, что постепенно командование ВСУ перехвачено кремлевцами у бандеровцев.
Чому саме євреї? Чому євреї і українці? Чому євреї і росіяни? Чому росіяни і українці? Тому що за часів Богдана Хмельницького євреї дуже сильно, тобто не так, за часів Богдана Хмельницького, за часів Петлюри, за часів все. Українці дуже сильно винищували євреїв під проводом Богдана Хмельницького, під проводом Петлюри. І, здається, ще когось, я, мабуть, забув. Що постійно українці, вони дуже антисемітський народ. І за це євреї мстять. Це помста. Це помста потомків нашим потомкам. Помста єврейським потомкам, нашим потомкам. І якщо в нас нема такого, ми не знаємо, чому це відбувається, ми не знаємо, чому це так. У євреїв це прийнято, що помста має відбутися, возмездие. Тому нам мстять дуже сильно, боляче і разюче. І нас будуть винищувати під ноль. От одна із головних причин — це не лише побудова Ізраїлю в Україні, на території України. Ще на території України, до речі, виник хасидизм, якщо ви не знали. Це теж вони вважають Україну своєю чуть не історичною землею. І вони вважають українців своїми кровними ворогами. Якщо прямо це ніде не говориться, ніде, тому що так треба, то кожен єврей, абсолютно кожен єврей знає прекрасно, що українець – це ворог єврея. Великий і чуть не найбільший. Навіть більший це ворог, чим німці, чим їхній Голокост, чим їхні Освенцими, чим Гітлер і так далі. Тому все так. Тому от все, що відбувається, це хитро спланована війна, хитро спланована гра на винищення, тобто чужими руками. Слов'яни винищують слов'ян, а євреї дивляться і потирають ручки. І роблять собі з цього всього гешефт. <laughs> Така гра під назвою «Життя» зараз у нас відбувається. За цим всім дуже цікаво дивитися, дуже цікаво, чим це все закінчиться. Хоч закінчиться це все не скоро, кінець війни не скоро, перемир'я, якщо й буде, якщо й відкриють кордони, то лише для того, щоб дати українцям побільше звідси врятувати своїх шкурок, тушок, і щоб побільше українців втікло.
Це як основна причина, тому що багато українців зараз, мужиків, ховаються вдома, не всіх є можливість виловити, і ховаються, і вони доволі, доволі успішно ховаються. Бо я багатьох знаю, я сам полуухилянт, і скриваюсь, і ховаюсь. І багато людей. І от щоб це все українців вичистити, це моя думка, мій прогноз, то вони просто можуть на деякий час зробити перемир'я, відкрити аеропорти, тому що зараз готується аеропорт Бориспіль, Львів і Одеса готуються до відкриття, там уже працює персонал. Вони просто можуть дати невеликий термін, проміжку часу, щоб люди просто умотали. А можливо і ні, можливо, я помиляюсь щодо цього. Але, в принципі, це все, що я вам хотів сказати. Дякую за увагу, за бумагу. Пишіть, що ви про це думаєте. Підписуйтесь на телеграм-канал, на інстаграм і все буде добре. Я не кажу, все буде Україна. Це ніколи не любив це слово. Все буде добре. Все вже добре. Пока.